Cześć wszystkim, з вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. У сьогоднішньому відео ми вчимося робити компліменти іншим людям, а також sprawiać tak, żeby oni poczuli się lepiej. Почнемо собі з такого початку, який нам знадобиться «ти є». Для того, щоб сказати «ти є» польською, ми використовуємо слово «być» у формі для особи «ти». Тобто «ти є» – це «jesteś». Jesteś. І це «jesteś» ми можемо використовувати і до чоловічої статі, і до жіночої статі. Давайте перекладемо речення «ти красива». Тобто ми кажемо польською «ти є», тобто «jesteś красива, piękna». Jesteś piękna. Якщо ж ми захочемо такий комплімент зробити чоловічій статі, то пам'ятаємо, що про чоловічу красу ми використовуємо слово przystojny, тобто скажемо jesteś przystojny. Ти дуже часто так ми думаємо, як перекласти, описати людину, яка завжди має багато ідей, і ці ідеї класні, і вони справді вам подобаються. Використовуємо слово pomysłowy. Так, для жінки це pomysłowa. Тобто у тебе завжди класні ідеї, ми скажемо jesteś pomysłowa. Jesteś pomysłowa. Якщо ж до чоловіка, то jesteś pomysłowy. Jesteś pomysłowy. Що ще можемо сказати? Якщо людина є креативна, не повірите, польською це так і буде kreatywny і kreatywna. Jesteś kreatywna. Так, до жінки і jesteś kreatywny до хлопця. Коли хтось є сильний, ми використовуємо польською слово silny. Silny. І все дуже добре, тільки пам'ятаємо про вимову першого складу ші, silny. Jesteś silny, тобто ти сильний, а до жінки jesteś silna, ти є сильна. Якщо людина є весела, так, з гарним почуттям гумору, завжди розкаже якийсь жарт, то так весела, смішна, в такому доброму значенні смішна, ми скажемо zabawny. Zabawny до жінки zabawna. Jesteś zabawny, так, ти веселий, ти смішний. Jesteś zabawna, ти весела, ти смішна. Але знову ж таки це смішна в доброму значенні. Якщо людина є доброзичлива, то в принципі в польській теж використовуємо оце зичливий, так, тобто życzliwy, życzliwy. І якщо жінка, то życzliwa. Jesteś życzliwy, ти доброзичливий, або jesteś życzliwa, ти доброзичлива.
А якщо ви шукаєте курс для вивчення польської мови, то я хочу вас запросити на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами навчимося говорити польською, писати, читати, правильно вимовляти польські звуки і взагалі почувати себе впевнено. На курсі будемо навчатися інтенсивно, так, щоб за короткий проміжок ви могли осягнути результати і повірили також, що кожен може вивчити польську мову, незалежності від професії, освіти, взагалі кількості іноземних мов, які ви знаєте. Приходіть і будемо говорити польською разом. Усі деталі про курс я залишаю в описі до цього відео. Якщо ви перейдете за посиланням, то дізнаєтеся деталі. Залишаться якісь питання, залишайте свої контактні дані, наш менеджер вам зателефонує. А також для тих, хто вже знає польську мову, запрошую на наші індивідуальні уроки, розмовні клуби, які допоможуть відшліфувати польську мову. Якщо ж ви захочете зробити комплімент мені, то я попрошу вас поставити лайк цьому відео і у коментарях напишіть, чим воно вам сподобалось, що нового дізналися. А також поділіться цим каналом зі своїми друзями, які вивчають польську. Це для мене буде найкращий комплімент. А ми пішли далі, вивчаємо слова. Якщо ми хочемо комусь сказати, що ти для мене найважливіший або ти для мене найважливіша, використаємо речення Dla mnie jesteś najważniejszy. Dla mnie jesteś najważniejszy. Якщо ж до жінки, то пам'ятаємо просто прикметнику, змінюємо закінчення на «а». Dla mnie jesteś najważniejsza. Тобто ти для мене є найважливіша. Masz w sobie duży potencjał. Masz w sobie duży potencjał, так скажемо людині, і дослівно це речення перекладається, ти маєш у собі великий потенціал. Наприклад, на роботі можна це використати, так? Masz w sobie duży potencjał. Тобто ти можеш багато чого досягнути. Наступна наша приємна фраза для когось – це ти мене надихаєш. Надихати польською – це inspirować, inspirować. Відповідно, ти мене надихаєш, скажемо, inspirujesz mnie. Inspirujesz mnie, zawsze mnie inspirujesz, ти завжди мене надихаєш. Що ще можна сказати іншій людині? У тебе є суперсила, так? Ти можеш все. Можна це польською оформити в таке речення, як masz w sobie supermoc. Masz w sobie supermoc, так? Тобто ти маєш в собі суперсилу, ти всього досягнеш, все переживеш. Czyli masz w sobie supermoc. Так? Moc – це сила, не плутаємо слово moc, сила зі словом móc – могти.
Що далі? Якщо ми за кимось сумуємо і захочемо сказати «я сумую за тобою», інколи це також може справити людині приємність, використовуємо слово сумувати, тобто tęsknić, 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 і відмінюється tęsknię, я сумую, tęsknię za tobą, tęsknię za tobą, я сумую за тобою. Дослівно тут, в принципі, переклали. Що ще? Якщо людина має багато талантів, ви можете їй сказати, окрім того, що masz w sobie duży potencjał, ми таку фразу вчили, можемо ще сказати masz w sobie wspaniałe talenty. Masz w sobie wspaniałe talenty. Якщо хтось з вас працює, наприклад, у школі, вчителем польської мови або взагалі в якійсь польській школі, то не зайвим буде своєму учню сказати, що masz w sobie wspaniałe talenty, тобто ти маєш у собі чудові таланти. Зверніть увагу, що українською талант, а польською talent. Talent. Якщо ми любимо проводити час з якоюсь людиною і хочемо сказати «я люблю твою компанію», ось ця компанія, дуже цікаво, як ми це польською перекладемо, то скажемо «Lubię twoje towarzystwo». Тобто, як бачите, компанія – це towarzystwo. Lubię twoje towarzystwo, так? Бо jesteś bardzo zabawna. Можна продовжити, так? Я люблю твою компанію, бо ти дуже весела. Добре. Якщо ми кимось пишаємося, то тут можемо використати конструкцію być z kogoś dumnym. І тут важливо, щоб ми, власне, запам'ятали, як поляки це кажуть. Ми кажемо пишатися ким, поляки кажуть jestem dumny z kogo czego. Так? Тобто я тобою пишаюся, польською звучить jestem z ciebie dumna. Jestem z ciebie dumna. Так скаже жінка, бо dumna – це жіноча форма. Якщо ж ви чоловік, ви скажете jestem z ciebie dumny. Я тобою пишаюся, змінили просто закінчення прикметника. Jestem z ciebie dumna. Яку ще можемо приємність сказати іншій людині? Ми можемо сказати, ти можеш собою пишатися після якогось osiągnięcia, після якогось досягнення, але можна і після якоїсь невдачі сказати, ти можеш собою пишатися, бо ти, наприклад, продовжив над чимось працювати. І цю фразу ми польською можемо сказати так. Możesz być z siebie dumny. Якщо кажемо це, наприклад, нашому синові. Możesz być z siebie dumny. Якщо ж кажемо це нашій дочці, то скажемо możesz być z siebie dumna. Ти можеш собою пишатися.
Якщо у нас є добра подруга, і ми хочемо їй сказати, що вона, власне, є доброю подругою, то скажемо Jesteś dobrą przyjaciółką. Jesteś dobrą przyjaciółką. Dziękuję ci, так? Ти добра подруга, я дякую тобі. Якщо ж ми хочемо підтримати людину у якийсь тяжкий момент і сказати «можеш завжди просити мене про допомогу», це і на роботі теж можете сказати, так, якщо хтось новенький появився у колективі, то в такому випадку використаємо фразу «możesz zawsze prosić mnie o pomoc». Możesz zawsze prosić mnie o pomoc, тобто ти можеш завжди просити мене про допомогу. Так, pomoc – це допомога. Якщо хтось дуже багато чого всього знає, і ви просто вражені тим, наскільки людина всього знає, то використовуємо фразу Jestem pod wrażeniem twojej wiedzy. Jestem pod wrażeniem twojej wiedzy. Так, і тут загалом jestem pod wrażeniem, тобто я вражена, чи я вражений, тут однаково і чоловіча, і жіноча форма звучить. І далі даємо jestem pod wrażeniem czego, так? Jestem pod wrażeniem twoich umiejętności kulinarnych, так? Я просто під враженням, я просто вражена твоїми кулінарними можливостями. Тобто, але тут в нашому випадку, так, якщо знаннями, то jestem pod wrażeniem twojej wiedzy. Wiedza – це знання. Що далі? Якщо ми просто хочемо, так, хтось щось зробив і ми хочемо сказати чудово, то одне з слів, яке нам знадобиться, це wspaniale. Wspaniale – це означає чудово. Так, або świetnie, świetnie, так, то це також чудово. Звісно, є багато інших форм, якщо вам щось спадає на думку, пишіть у коментарях, як ще можна похвалити когось і сказати чудово. Далі, коли ми хочемо сказати, ми це українською би сказали, просто чемпіон готування або майстер там готування, так? Тобто людина щось виконує дуже добре. Польською ми це перекладаємо через слово mistrz і czego. Mistrz, дослівно, це чемпіон, так, у спортивній тематиці використовуємо. Жіноча форма це буде mistrzyni. Mistrz і mistrzyni. І, наприклад, людина справді дуже добре готує, і ми скажемо no po prostu mistrz gotowania, так? Ну, просто майстер готування, так? Або, якщо це жінка, то no po prostu mistrzyni gotowania. Mistrzyni gotowania, тобто, ну, людина, яка просто чудово готує. Використовуємо mistrz і kogo czego. Після цього йде у нас такий віддієслівний іменник, так, gotować, але gotowanie, co. І треба дати mistrz czego gotowania.
Що у нас ще є? Це, наприклад, до діток можна використати. Якщо хтось щось добре зробив, ми можемо сказати wspaniale, świetnie, так, ось ці форми, а можемо сказати praca na medal. Praca na medal, так, якщо дитина добре поприбирала вдома, в своїй кімнаті, ну то praca na medal. Або виконала добре домашнє завдання, кажемо praca na medal. Або до своєї подруги, так, яка, наприклад, щось там організувала зустріч, так, подруг, які давно не зустрічалися, можемо теж сказати praca na medal. Тобто чудова робота, все класно. Якщо дослівно, то праця на медаль. Вже закінчуємо ще трішки. Якщо ми хочемо сказати, інколи так потрібно, що ну, ти таки можеш там здивувати, ну, тобі вдається там співпрацювати з іншими людьми. Використовуємо у польською мовою таке слово, як potrafić, ну і для особи ти potrafisz. Potrafisz współpracować, так? Тобто у тебе такі дуже добрі здібності співпрацювати з іншими людьми, або no potrafisz gotować, так? У тебе є дуже багато таких здібностей, так, до готування їжі. Potrafisz і далі даємо якийсь часовник. Якщо ми хочемо сказати, я ціную твої старання, так? То тут я ціную, скажімо, doceniam twój wysiłek, так? Doceniam twój wysiłek, так? Якщо хтось старався щось вам допомогти, зробити, так, то ми можемо, власне, це сказати doceniam twój wysiłek, так, або doceniam twoją pomoc, так, я ціную твою допомогу. Doceniam twoje wsparcie, я ціную твою підтримку. Оце doceniam, я ціную. І вже остання фраза на сьогодні – це zajdziesz daleko. Якщо ми бачимо, що людина має в собі потенціал, так, має у собі потенціал, ми можемо їй сказати no, zajdziesz daleko. Zajdziesz daleko, дослівно ти зайдеш далеко. Ми, в принципі, так само говоримо українською. Ось і все, друзі. Список наших приємностей закінчуємо. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк, поділитися зі своїм другом, а в коментарях пишіть, які теми вас ще цікавлять. Не забудьте також підписатись на наш Телеграм, Інстаграм і на всі наші платформи, де ми є. Ми, до речі, також є у Тіктоці. Я думаю, що будемо закінчувати. Dziękuję za oglądanie i pa!